Федеральний уряд Німеччини готує для України 155 мм самохідні артилерійські установки RCH 155. На сайті ФРН офіційно повідомляється, що буде передано 18 одиниць. Раніше про зацікавленість України до цих артилерійських установок повідомлялось у німецьких ЗМІ. Міністр оборони України Олексій Резников звернувся з відповідним запитом до ФРН у липні 2022 року. Ці колісні установки виробляються німецькою компанією Krauss-Maffei Wegmann. Артилерійські 155 мм установки мають довжину ствола 52 калибра. RCH 155 створена на шасі колісного бронетранспортера «Boxer» із колісною формулою 8х8. Система має автоматизований баштовий артилерійський модуль AGM з артилерійською частиною німецької самохідної гаубиці Panzerhaubitze 2000. Модуль AGM безлюдний, тому в екіпажі установки RCH 155 усього дві людини. Боєкомплект модуля AGM становить 30 снарядів. Загальна бойова маса машини становить 39 тонн. Маса модуля 12,5 тонн. На машині встановлений дизельний двигун 815 кінських сил. Виробником заявлено, що дальність стрільби становить 40 км та до 52 км снарядами VLAP. Також САУ здатна застосувати далекобійні снаряди «VULCANO» та «EXCALIBUR». Дякую за перегляд.